Привіт усім! Мене звати Люба, а ви на каналі Любов про книги. І перш за все я хочу вас привітати з Новим роком, щоб цей 2026 рік був наповнений мріями, надіями, щастям, а найголовніше миром, щоб ми могли спокійно та вільно жити в нашій Україні з рідними та близькими. І щоб якось підсилити цей святковий настрій, я вирішила зробити максимально тепле та комфортне відео, а саме розпаковки. Я обожнюю цей формат, що знімати, що дивитися, і я надіюсь, що і ви також. Також хочу попередити, що я нетерпляча людина і я не вмію збирати 20-30 коробок, щоб вам їх потім показати. Мені вривається терпець, тому в цьому відео ви побачите від сили 2-3 коробочки. Я надіюсь, вас це не бентежить, і перейдемо до самого відео. І почнемо ми з книги, авторка якої мені нещодавно дуже полюбилася через її стиль написання, а саме поєднання жанрів готичного хорору та чорного гумору. Це так вона цікаво прописує, так гарно вміє занурити людину в історію, що я просто не могла не закохатись в це. І це авторка Т. Кінгфішер, її книга «Дім з міцним кістяком». Я вже вам показувала розпаковку в шортах, і я думаю, ви не проти побачити її ще раз. Коли я прочитала анотацію, зрозуміло, що ця книга моя, що мені подобається ось така тематика. Взагалом тут буде еко-готика, тобто замість звичних нам привидів тут буде антагоніст природа. Вона буде вбивати, вона ненавидить людей і хоче зробити все можливе, щоб нас збутися. Це так мене нещодавно заінтригувало, що я розумію, що мені все більше і більше це подобається. Хоча містику і звичних привидів я теж люблю. Також я дізналася, що Кінгфішер надихалася традицією південної готики, там, де є сімейні секрети, там, де минуле пожирає майбутнє. Я останнім часом зрозуміла, що мені це подобається, коли в минулому щось таке зроблять, а воно в майбутньому бумерангом повернеться. І ще з таким чином, що всі будуть шоковані, і я надіюсь, що це мене дуже заінтригує, і що це мені дасть ті емоції, які я від неї очікую. А очікую я дуже багато. Цю книгу я отримала від таємного Санти і дуже радію, що саме вона потрапила мені в руки. Перша частина трилогії мені неймовірно сподобалася, що вона стала найкращою книгою 2025 року, і це друга частина трилогії про вбивче кохання Шкіра та Жайвір Брін Вівер. По-перше, подивіться на цю вкладинку. Мені неймовірно подобається цей зелений колір. Також, якщо ви можете побачити, тут зображена гітара та музика. Я надію, що це буде якимось ключовим моментом, що музика буде пов'язана якось із ним, і вона буде гарно вписуватись в цій книзі.
Адже я та людина, яка любить слухати музику, яка співає, яка вчиться грати на гітарі, і мене це захоплює. Також я дізналася, що тут повинен бути фіктивний шлюб, і це буде вже другий раз, коли я буду знайомити з цим тропом, адже перший раз був не дуже вдалий. Я читала «Мій темний Ромео», мені він не дуже розкрився, бо я не зрозуміла його. І я надіюсь, що він тут краще якось відкриється мені, більше мене захопить, і щоб я його полюбила. Також тут буде «Від ненависті до кохання», «Буркотун та сонечко». Цієї книги я очікую також багато чорного гумору, кривавих подробиць та, звичайно ж, багато гарячих сцен. Без них нікуди. Цю книгу мені подарував мій чоловік на Святого Миколая. Я невимовно щаслива, що отримала її, тому що це моя улюблена авторка. Обожнюю стиль написання, ці криваві подробиці, жорстокі сцени. Це все, що я люблю. <laughs> Хоч би як це дивно не звучало. Це Тес Геррітсен і нова серія «Клуб Мартіні», перша частина «Шпигунське узбережжя», яка виходить у КСД. Наскільки я пам'ятаю, перша частина видалась у 2024 році, якщо я не помиляюсь. І коли я побачила це, я була, по-перше, шокована, а по-друге, щаслива, що я буду далі знайомитись і читати цю авторку, навіть якщо з іншими героями. В клуб Мартіні входять 4 сусіди-пенсіонери, і вони собі проживають спокійне життя, але минуле в них непросте. Якщо говорити про Мегі Б, то вона є колишньою оперативницею ЦРУ, і вона, звичайно, пішла у відставку, зараз проживає собі спокійне фермерське життя до одного моменту. Якщо ви дуже добре знаєте Тес Геррітсен, це, звичайно, вбивство. Я так зрозуміла, що вона буде зі своїми сусідами вирішати цю проблему та шукати вбивцю. Я надіюсь, що мені сподобається. Це буде щось нове насправді, тому що тут буде більше, так сказати, головних героїв, які будуть проявляти себе, свої здібності. Це як Ріццолі і Айс, тільки трішки помножили на 2. <laughs> Також, коли я шукала інформацію, я знайшла деякі цікаві факти. Один із них, що прототипом деяких персонажів є справжні сусіди-пенсіонери нашої авторки. Цікаво, як вона їх прописала, чи вона додала щось новеньке, чи все ж таки повністю описала як справжніх людей. Я дізналася, що права на цю серію викуплені на екранізацію і, можливо, надіюсь, <laughs> найближчим часом вийде серіал. Далі книга «Корона брехні» Ебігейл Овен. Якщо, по правді кажучи, я майже про неї нічого не знала, коли отримала. Тому що це обмінена книга, хоч мені не подобається обкладинка, тому що майже на кожних книгах Дарк Роману зображений череп.
Скільки можна, вони мені вже починають надоїдати. Але гріх жалітися, книга є книга, і коли я дізналась трішки про неї, то це загалом трилогію «Домініони». І тут повинна бути концепція двійника, тобто дві сестри, одна повинна стати королевою, а друга повинна за неї померти. Що там далі буде, не скажу, тому що не впевнена. Але я дізналася, що тут має бути троп від ворогів до коханців. Насправді очікувань майже немає від цієї книги. Просто буду надіятися, що мені вона сподобається, от і все. Хоча я бачила хороші відгуки на цю книгу, тому я надіюсь, що вона й мені сподобається. Наступна книга «Готикана», і я насправді чула дуже-дуже багато хороших відгуків, настільки, що фанати просили продовження з іншими персонажами, але я так зрозуміла, що ми його не отримаємо, тому що авторка вже пише зовсім інший роман. Загалом, що я знаю про цю книгу, що це готичний роман з поєднанням жанру Dark Academia, і у мене був один досвід читання цього жанру, це книга «Аварії. Дослідження утоплення», хоч там і розкрився він, цей жанр, але книга мені не сподобалась. Тому я надіюсь і очікую від цієї книги набагато-набагато більшого, що вона мені набагато більше сподобається. Тут загалом має бути заборонене кохання, а саме студент і викладач. Ну, цікаво буде. Останній дім на безпечній вулиці від Катріони Вори. Тут навіть є позначка від Кінга, що він радить. Надіюсь, що це не клікбейт. Коли я побачила цю обкладинку, я зрозуміла, що ця книга повинна бути про привидів, про містику. Але коли я трішки дізналась більше про неї, то дізналася, що це психологічний трилер з елементами хорору. Коли я прочитала анотацію, то я зрозуміла, що сюжет буде розкручуватись навколо Теда, який проживає у занедбаному домі, та його сусідки Ді, яка вважає, що він викрав її сестру. В принципі, мене сюжет влаштовує, він навіть інтригує. І я надіюсь, що я не помиляюсь, що вона мені все ж таки сподобається, бо очікування я на неї поставила високі. Кістки серця Колін Гувер. Ну, загалом, я ніколи не мріяла про цю книгу, я ніколи не хотіла, я лише нещодавно дізналася, що ця книга є, я Колін Гувер не читаю, крім книги «Покинь, якщо кохаєш». Але мені стиль написання її подобається. Вона завжди зворушливо пише, загалом лише сучасні любовні прози з елементами якогось жанру, там, або детектив, або, ну, жахи я ще такого не чула.
<laughs> Ось, і взагалом мало що знаю про цю книгу. Знаю, що це Young Adult, хоча я такі книги не читаю. Чому взагалом я тут її критикую, але вона у мене в руках? Тому що мені подарували цю книгу. І через це я до неї трошки так ставлю скептично, бо це не моя авторка, мені не подобається авторка як людина взагалом. Не знаю, таке скептичне ставлення до неї. Дізналась про неї, що тут повинно бути про двох підлітків. Дівчина, яка знає, що таке бідність, та багатий хлопець. І я так зрозуміла, між ними, можливо, щось буде, не знаю, може кохання, не впевнена. Якщо по правді я взагалом не в курсі, що до чого, тому не буду позоритися і <laughs> говорити далі про неї. Оцю книгу я дуже хотіла прочитати, хоч це не перша насправді частина, тому що перша частина «Хімія смерті», але так вийшло, що я трішки помилилася. Це друга частина. Звичайно, я планувала розпочати з першої, але ну, з ким не буває, знаєте. Такий цікавий факт знайшла про Саймона Беккета, що він пише цю серію під враженням від візиту справжньої людської ферми. Це взагалом якийсь науково-дослідницький центр, там, де вивчають процеси розкладу людського тіла. Це має бути дуже цікаво. Коли я читала різні інтерв'ю, то дізналася, що він взаємодіє з багатьма науковцями, патологоанатомами, і через це він дуже гарно прописує сцени розкладу, чи вбивства, чи взагалом біології людини. Я таке люблю. Загалом я останнім часом дуже полюбила медицину, якщо так можна сказати, нонфікшн. Я закінчу вже книгу «Дивовижні мандри людського тіла від голови до п'ят». І мені неймовірно подобається. Я за майже один присіст дочитую цю книгу. І я вже хочу розпочати ось цю серію, але розумію, що мені тепер прийдеться купити ще одну книгу. Першу, звичайно, бо розпочати з другої це буде, мені здається, неправильно. Хоча, можливо, вони не взаємодіють, тому буду чекати від вас коментарі. Скажіть мені, будь ласка, чи я можу розпочати з другої, чи все ж таки прийдеться купувати першу. Ось. На цьому розпаковка закінчилась. Лише 8 книг, але дивлячись на мій темп читання, мені поки вистачить. Пам'ятаєте цю баночку? Прийшов час відкривати її.
Лише ім'я автора вже навіює страх, що це не просто історія. Це, напевно, книга Алана По, ось ця збірка оповідань, там, де є і «Падіння дому Ашерів». Більше всього, що це вона. А ну, зараз перевіримо. Ось я дістала книжечку під номером 2. Ми розпакуємо її. Я вгадала. <laughs> Я вгадала. Ось. Тепер в цьому місяці я повинна прочитати ось цю книгу. Я надію, що у мене буде бажання, тому що, як я вже казала, що мені стиль написання цього автора не дуже імпонує, тяжко його сприймати. Тому я надіюсь, що він набагато легше цього разу вдасться. Побачимо. А на цьому відео ми завершуємо. Була дуже рада вас бачити на своєму каналі. Також дякую за підтримку, очікую на вашу активність і бувайте, до нових зустрічей!
Show me I don't need no money.